Мої улюблені налаштування у пральній машині. І я не про цей важіль. Основні мої налаштування тут зберігаються. Перше, температура. Як правило, вона в межах 40, іноді, як зараз, 60, а ще іноді 90. Друге, мабуть, 80% всього прання у нас йде без центрифуги. Чому? Поясню трошки згодом. Прання 5 годин? Ні, це не прання 5 годин. Довжина прання визначається тут, а 5 годин пов'язано з цим налаштуванням. Так, це відкладений старт на 5 годин. Як я розповідав раніше, це навіть не відкладений старт, а відкладений фініш. Бо ця величина гарантує, що прання буде закінчене через 5 годин. Отже, підсумуємо. Температура без центрифуги, відкладений старт на 5 годин, старт і запускаємо. Відкладений старт пов'язаний з тим, що в мене нічний тариф. Тому ми перемо вночі, а щоб зайвий раз пралка не заважала, ставимо без центрифуги. А вже зранку, як прання закінчиться, включаємо центрифугу, і вже вранці вона нікому не заважає. Ну що скажете, як вам такі налаштування?